Як правильно вести переговори та взаємодіяти з владою у громадах та як планувати свою діяльність? Цьому навчають охочих у наметовому таборі, який відкрили у рамках проєкту «Аdvocamp». Його профінансували з обласного бюджету та в рамках проєкту «Зміцнення міжсекторальної співпраці для соціальної згуртованості», що співфінансується Є С та Британською радою в Україні.
Три десятки учасників навчаються у наметовому таборі поблизу села Запсілля Миропільської громади. Учасники поділені на три команди. Два попередні дні вони вивчали теорію. Одна з тренерок Леся Мукосеєва розповідала про необхідні дослідження перед втіленням проєкту.
Тему адвокаційна кампанія обирає кожна з груп, які тут є, сформовані. А по-перше, треба вивчити, що вже є, що робиться, це так зване кабінетне дослідження, да? Тобто дізнатися, які є вже там законодавчі акти, які нам дозволяють чи не дозволяють щось зробити, до кого треба звернутися. Бо часто бувають такі випадки, коли ми не дослідили і пішли, наприклад, там, де треба нам законодавча влада, ми пішли до виконавчої, да? Там, де О Т Г не має, там, де голова О Т Г не має впливу, ми йдемо і говоримо голові О Т Г щось зробити. Це перше. Потім а, а, треба дізнатися а, думку самих громадян, і, да, що, що в них відбувається, тобто такі опитування проводити.
Сьогодні ж учасники перейшли до практики. Одне з завдань – вмовити голову громади профінансувати будь-яку ідею мешканця.
Для призів п'ять тисяч, на організаційні витрати дві тисячі. І, звичайно ж, запрошуємо вас бути головою журі цього свята.
Тоді ми це рішення, я думаю, запропонуємо нашій раді. Якщо вони погодяться виділити, то я буду не проти.
Ось клопотання як депутата сільської ради, будь ласка, використайте його.
Добре.
Оксана Шульга представляє команду Миропільської громади. Жінку цього місяця призначили директором місцевого ен ве ка. До цього вона три роки очолювала Центр дитячої творчості.
Під час моєї роботи дуже багато таких випадків, але я відчувала, що, ну, можливо, десь щось я ще не знаю. Тобто я стала активним учасником Аdvocamp, це мені допоможе в подальшому. В нашій громаді розвинено взаємозв'язок, але хотілося б навчитись правильно комунікувати, правильно досягати мети, як це правильно зробити для того, щоб, скажімо так, якісь свої ідеї втілити в життя.
Ми зараз займаємося теорією, вигадали проєкт, який називається «Велосуми». Його суть полягає в тому, щоб вибудувати а, цілу сіть велосипедних доріжок, а тобто добудувати їх. І ось ми займаємося теоретичною справою, теоретичною частиною цього завдання. Розробляємо різні ходівки, плани, як нам а, всі, все-таки досягти цієї мети. Це дуже цікаво, і я сподіваюся, що коли ми сформуємо своє уявлення про ази адвокаційних кампаній, а вийдячи з цього проєкту, ми зможемо створити щось цікаве.
Живуть учасники «Аdvocamp» у наметах, їх забезпечують також і харчуванням, розповідає організаторка проєкту Оксана Мальченко. Брали усіх охочих, головна умова ж при реєстрації – зібрати для себе команду.
У нас, якщо ми говоримо про зробити щось в громаді, це або про те, що люди не знають, як це робити, або ця діяльність сприймається як ворогувати з владою. Це неправильний підхід. І от ми, власне, задалися такою ціллю навчити людей, молодь і не тільки, активістів, які хочуть щось робити в своїх громадах, як правильно комунікувати. І, власне, от ми за ці шість днів намагаємось навчити людей, як влаштована влада, як влаштований бюджет, як це все відбувається, як правильно комунікувати, як правильно вести переговори, як правильно планувати свою діяльність.
Загалом табір розрахований на шість днів. Після цього організатори планують надавати свою допомогу учасникам ще протягом двох місяців. За кожною командою, говорить Оксана Мальченко, буде закріплений наставник, який має допомогти досягти проміжного результату у реалізації їх проєктів.